Вітаю! Я Анастасія Софієнко, керівник експертної групи з питань бюджетування Директорату стратегічного планування та відновлення Міністерства освіти і науки України. Сьогоднішня наша презентація буде присвячена особливостям розподілу освітньої субвенції у 2024 році. Від початку скажу, що розподіл освітньої субвенції здійснюється відповідно до формули, яка спрямована на підвищення якості освіти через стимулювання органів місцевої влади до оптимізації неефективної мережі шкіл. На обсяги освітньої субвенції не впливає фактична кількість ставок педпрацівників чи фактична кількість класів. Розрахунок обсягу освітньої субвенції здійснюється на основі навчальних планів, середньої зарплати вчителя, розрахункової наповнюваності класів. Формула була розроблена МОН у співпраці із шведсько-українським проектом «Підтримка decentralization в Україні». Освітня субвенція на 2024 рік становить 103 мільярди гривень. Наразі на сайті Міністерства освіти і науки розміщені інформаційні довідки щодо розрахунку освітньої субвенції для кожного місцевого бюджету на 2024 рік, які можна знайти за посиланням, QR-кодом, або ж зараз ми відкриємо сайт Міністерства освіти і науки. На офіційному сайті Міністерства освіти і науки нам потрібно перейти розділ «Міністерство». Далі в підрозділі «Діяльність» відкриваємо «Бюджет та закупівлі». Далі «Бюджет» та 24 рік. Тут є розділ «Інформаційні довідки щодо розрахунку обсягу освітньої субвенції». Ось в цьому розділі є роз'яснювальний лист Міністерства освіти і науки, фінальні розрахунки, сам симулятор розподілу освітньої субвенції та інформаційні довідки, які знаходяться в нас по кожній області. Відкриваємо, наприклад, Вінницьку. І відкриваємо будь-яку, завантажуємо будь-яку інформаційну довідку по кожній громаді. В інформаційній довідці кожної територіальної громади чи місцевого бюджету ми будемо бачити базову інформацію про засновника, далі підсумки розподілу освітньої субвенції на 2024 рік, далі дуже детальні розрахунки конкретно для кожної громади, де від початкових розрахунків можна дійти до фінальної суми, яку отримав місцевий бюджет. Далі йдуть історичні дані щодо кількості учнів в цій територіальній громаді або від початку заснування громади, або з 2019 року. Є графічна інформація, яка допоможе візуалізувати історичні дані по громаді. Далі інформація щодо мережі закладів освіти в територіальній громаді. Графік, який відображає наповнюваність класів в кожній школі громади. Наприклад, тут горизонтальна лінія показує розрахункову наповнюваність класів, а кожна точка – це є окрема школа з своєю фактичною наповнюваністю класів. Всі точки, всі школи, які є над лінією, є оптимізовані і гарно наповнені. Всі точки і школи, які є нижче лінії, мають фактичну наповнюваність класів, яка нижче розрахункової.
І наостанок ми бачимо повний перелік закладів освіти в територіальній громаді. Всі школи тут розміщені в порядку спадання їхньої фактичної наповнюваності класів. Наприклад, як бачимо тут, зверху найбільш наповнені класи і спадають донизу. Кожна школа має відповідну відмітку. Стрілочка вверх буде означати, що школа добре оптимізована. Горизонтальна стрілка буде означати, що наповнюваність в школі, цій конкретній школі, відповідає розрахунковій. Всі стрілочки вниз будуть означати, що показник фактичної наповнюваності не досягає розрахункової. Тут для кожного засновника ми радимо розглядати і аналізувати їхню мережу шкіл, починаючи з шкіл, які знаходяться внизу списку. Повертаємось тепер до нашої презентації. Ми повернулися до нашої презентації, де хочу сказати пару слів саме про особливості розподілу освітньої субвенції у 2024 році. Нагадаю, що з 2018 року обсяг освітньої субвенції розраховується для кожного окремого місцевого бюджету на основі формули. А підготовка освітньої субвенції на 2024 рік проходила в складних умовах війни, масової міграції учнів та вчителів, і де пріоритетом, звісно, була підтримка безпекового сектору в Україні. Також другий рік поспіль був здійснений збір персональних даних учнів з метою відстеження міграції їх. Загальні принципи формули були збережені, які працювали з 18 по 22 рік, але були застосовані кілька основних змін. Серед них це заморожена розрахункова наповнюваність класів, починаючи з 2023 бюджетного року. Другий рік поспіль також були виключені з розрахунку додаткові години навчального плану. Був застосований понижуючий коефіцієнт 0,89 та була здійснена агрегація або об'єднання інклюзивних класів. Для початку скажу, що формула залишилася без змін. Якщо її відображати дуже спрощено, то вона у вас на екрані. Освітня субвенція загалом починає рахуватися від кількості учнів в громаді, яка поділена на розрахункову наповнюваність класів. Таким чином ми отримуємо кількість розрахункових класів. Далі множимо це на навчальний план, кількість годин, які мають бути викладені учням. І таким чином ми отримуємо кількість навчальних годин, які має отримати кожен учень. Поділивши це значення на 18 годин, що є ставкою на одного вчителя, ми отримаємо кількість ставок вчителів, які мають працювати при оптимальній мережі шкіл в громаді. Помноживши цей показник на середню зарплату вчителя, ми, в принципі, отримуємо обсяг коштів, необхідний для оплати праці такої кількості вчителів. Це є основою формули, все інше додатково нанизується, да, на цю формулу для відображення особливостей освітнього процесу в Україні. Є додаткові коефіцієнти для спеціальних шкіл, навчально-реабілітаційних центрів і так далі.
Пропоную коротко пройтись по кожному складнику цієї формули. Наприклад, від початку кількість учнів або студентів. Кількість учнів шкіл беруться на основі персональних даних учнів з бази АІКОМ. Кількість учнів закладів професійно-технічної освіти – це агреговані дані про кількість учнів, які здобувають повну загальну середню освіту в цих закладах, і це оперативна інформація від областей та міста Києва. Кількість студентів закладів фахової передвищої освіти ми беремо з ЄДЕБО. Зосереджу вашу увагу, що для 2024 року ці дані беруться на одну дату, це 1 жовтня 2023 року. Окрему увагу зосереджу на АІКОМі. Це база даних, яка є джерелом для кількості учнів в школах. І варто пам'ятати, що МОН буде розглядати можливість перерозподілу освітньої субвенції виключно з об'єктивних причин. Наприклад, якщо неправильно був врахований контингент учнів при розрахунку освітньої субвенції. Для цього кожна громада має, користуючись, наприклад, інформаційними довідками, перевірити кількість і взагалі всі вихідні дані, які були використані при розрахунку освітньої субвенції для вас. Якщо ви знайшли якусь помилку, то в першу чергу ви маєте відвідати програмно-апаратний комплекс, автоматизований інформаційний комплекс освітнього менеджменту ПАК АІКОМ і виправити там свою помилку. Наголошуємо і дуже просимо, що базу даних з кількістю учнів завжди потрібно тримати в актуальному стані. Тобі ж, дитина з'явилася у вас нова, потрібно її заповнити в базі даних. Хтось від вас пішов, потрібно поставити галочку, що учень вибув. Це дозволить МОН оперативно відслідковувати міграцію учнів і за потреби здійснювати перерозподіл освітньої субвенції. Перерозподіл освітньої субвенції можливий тільки на основі персональних даних учнів. Наступним показником є розрахункова наповнюваність класів. Розрахункова наповнюваність класів – це середній рівень наповнюваності класів в школі відповідної адміністративно-територіальної одиниці за умови раціональної організації шкільної мережі. РНК залежить від щільності учнів та відсотка сільського населення. Проте, зважаючи на військові дії, у 2024 році для всіх територіальних громад була застосована РНК, визначена для них на 2022 бюджетний рік. Також звертаємо увагу, що до прийняття закону про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України населення селищ міського типу СМТ вважалося міським населенням. Наразі СМТ відноситься до категорії селищ, тобто населення буде вважатися сільським. Після отримання нових даних про населення від Держстату МОН розгляне можливість внесення відповідних змін до формули та розподілу коштів освітньої субвенції.
Наступний складник – навчальний план. Це середня кількість годин на тиждень у класах, і вона визначається типовими навчальними планами для закладів загальної середньої освіти. У 2024 році, як і в 2023 році, обсяг освітньої субвенції був визначений без урахування додаткових годин навчального плану для викладання окремих предметів, факультативних курсів, індивідуальних занять тощо. Наразі на екрані ви бачите кількість годин, яка була фактично застосована при розрахунку для кожного із напрямків освітніх рівнів, для звичайних шкіл, спеціальних, навчально-реабілітаційних центрів, вечірньої форми здобуття освіти, для закладів професійно-технічної освіти та фахової передвищої освіти. Але також ми закцентуємо вашу увагу на тому, що додаткові години, хоч вони і не були застосовані при розрахунку, кошти освітньої субвенції ви можете спрямовувати на додаткові години або ж фінансувати їх з місцевого бюджету. Наступний складник – це заробітна плата. Для обрахунку освітньої субвенції застосовується так званий середній розрахунковий показник зарплати вчителя з нарахуваннями. В структурі цієї зарплати враховані всі обов'язкові доплати і надбавки, і, зокрема, от надбавка за престижність, яка є в граничному розмірі від 5 до 30%, при розрахунку був використаний 25%. На екрані ви можете побачити річну зарплату з єдиним соціальним внеском для вчителя, керівного персоналу, асистента вчителя в інклюзивному класі і педпрацівників ІРЦ. Також серед особливостей освітньої субвенції на 2024 рік є застосування понижуючого коефіцієнту. Цю практику ми мали також і в 2023 році, тоді коефіцієнт був 0,9, на 2024 рік застосований 0,89. І наступним ще кроком була здійснена агрегація, тобі ж об'єднання інклюзивних класів, які включені до розрахунку до двох учнів з ООП у класі на кожній окремій паралелі в межах одного закладу. Наприклад, якщо в школі створені три інклюзивні класи з одним учнем з ООП в кожному із цих класів, то при розрахунку відбувається об'єднання таких класів до двох учнів. І таким чином замість трьох фактичних класів до розрахунку включені два інклюзивні класи. Три дитини та ділимо на два, півтора з округленням в більший бік, два класи ми фінансуємо. При цьому засновник може утримувати більшу кількість інклюзивних класів, але вже за рахунок коштів місцевого бюджету або якщо коштів освітньої субвенції достатньо. Також серед змін в формулі розподілу освітньої субвенції є частка освітньої субвенції на оплату простою. Цей складник уже був у формулі минулого року, але він був передбачений тільки для закладів загальної середньої освіти. В цьому році також такі кошти спрямовуються до інклюзивно-ресурсних центрів.
Також цей розрахунок удосконалений в частині того, що в розрахунку передбачена середня зарплата для виплати відпускних педпрацівникам і виплати матеріальної допомоги їм на оздоровлення. Також звертаємо вашу увагу, що ОВА мають щомісяця здійснювати фінансування простою відповідно до фактичної кількості педпрацівників, яким оголошено простій, і встановлювати їм і виплачувати ці гроші відповідно до встановленої конкретно їм посадового окладу. Територіальні громади, в яких є школи або ІРЦ на простої, повинні звертатися до області за цими коштами, підтверджуючи щомісяця до 10 числа фактичну кількість педагогів, які знаходяться на простої. Освітня субвенція на простій для педпрацівників фахової передвищої та професійно-технічної освіти не передбачена. І на слайді ви можете бачити ціну простою вчителя на один рік, на весь рік, і ціну простою інклюзивного ресурсного центру, де передбачено керівник і 7 посад фахівців, також на рік. Також наступною зміною, яка є в формулі розподілу освітньої субвенції, це додатковий стимул до оптимізації шкільної мережі. Так, у нас наразі вже існує така норма, яка говорить, що наразі громади не можуть фінансувати за рахунок освітньої субвенції школи менше 25 учнів, крім початкової школи. Проте в наступних періодах ця норма буде підвищена. І, наприклад, з 1 вересня 2025 року цей показник буде підвищений до 45 учнів в школі, з 1 вересня 2026 року до 60 учнів в школі. Звертаємо вашу увагу, що при цьому початкові школи є виключенням. Їх можна фінансувати, навіть якщо вони мають меншу кількість учнів. Звертаю вашу увагу на ці терміни. Показник цей починає підвищуватися лише з 1 вересня 2025 року, тобі ж є достатньо часу для оптимізації вашої шкільної мережі. Також важливо звернути увагу, що це правило також розповсюджується на приватні школи. Тобто цього року, якщо приватна школа, крім приватної початкової школи, має менше 25 учнів, вона не може отримувати кошти освітньої субвенції. І тут дуже важливо пам'ятати, що при розрахунку освітньої субвенції ми враховуємо всю кількість учнів у громаді. Жодні учні не випадають з розрахунку, але от громаді спрямовувати освітню субвенцію на такі школи заборонено. Таким чином працює стимул, але кількість, обсяг грошей, які отримує громада, при цьому не зменшиться.
Є кілька змін, котрі стосуються приватних шкіл. Так, наприклад, область і місто Київ протягом першого кварталу повинні розподілити освітню субвенцію, що спрямовується приватним школам, між територіальними громадами та районами міста Києва пропорційно до кількості учнів, яка застосовувалася при розрахунку нами. У разі зміни контингенту учнів приватних шкіл більш ніж на 10%, область і місто Київ повинні щоквартально перерозподіляти освітню субвенцію пропорційно вже до фактичної кількості учнів у цих приватних школах. Фінансування приватних шкіл здійснюється відповідно до фактичної кількості учнів станом на п'яте число кожного місяця. І фактичні щомісячні видатки на одного учня в приватній школі не можуть перевищувати розрахункову середню суму видатків на такого учня. Для вашої зручності граничний обсяг освітньої субвенції на одного учня приватної школи можна знайти в роз'яснювальному листі МОН за посиланням і на сайті, як ми з вами нещодавно переглядали. Кілька слів щодо залишків освітньої субвенції у 2024 році. Нагадаю, що залишки освітньої субвенції, які утворилися на кінець 2022 року, як виняток, автоматично були спрямовані до державного бюджету. Таким чином сформувався спеціальний фонд освітньої субвенції. Натомість наразі залишки освітньої субвенції, які утворилися вже на кінець 2023 року, вони по загальноприйнятій практиці залишаються на місцевих бюджетах і можуть бути спрямовані як на зарплату вчителів, так і на оновлення матеріально-технічної бази закладів освіти і установ освіти, тобто ІРЦ. Цифри. Залишки освітньої субвенції на кінець 2022 року склали 3,2 мільярди гривень, з них 1,5 мільярди спрямовані на нову українську школу і 1,7 мільярдів гривень на обладнання для навчального предмету «Захист України». На кінець 2023 року ми маємо залишків 1,1 мільярда гривень, ці кошти на місцевих бюджетах і просимо використовувати їх ефективно. Наостанок кілька корисних посилань. По-перше, це постанова 245, яка внесла зміни в постанову 6 та 1088, тобто порядок та умови надання освітньої субвенції і формула розподілу освітньої субвенції були викладені в новій редакції. Можете переходити за посиланням або користуватися QR-кодом. Наступне корисне посилання – це, власне, роз'яснювальний лист, фінальні розрахунки, інформаційні довідки, які розміщені на сайті міністерства. Ми їх сьогодні з вами відкривали, дивилися. Також дублюємо ще раз посилання на ці матеріали. І окремо хочу звернути увагу, що на сайті Міністерства освіти і науки також розміщений дашборд із освітніми індикаторами, де в доступному наочному форматі представлено численні статистичні дані по територіальних громадах, що також стануть в нагоді для аналізу освітньої ситуації та мережі шкіл в кожній територіальній громаді. На дашборд ви можете перейти за цим посиланням або через сам сайт міністерства, що ми зараз з вами і зробимо.
На сайті Міністерства освіти і науки відкриваємо розділ «Освіта». Тут відразу бачимо освітні індикатори дашборд. Тут знаходиться дашборд, він викладений двома мовами – українською та англійською. Для вашої зручності є маленька інструкція та відеоінструкція до кожного з розділів дашборду. Це коротеньке відео, буквально по 3-5 хвилин. Будь ласка, скористайтеся ними перед тим, як використовувати дашборд. Загалом дашборд має ось такий вигляд, де є чотири великих розділи: національна перспектива, освітній профіль, бюджетний профіль, місцева перспектива. Тут ви можете бачити інформацію за всю Україну в розрізі областей та конкретних громад. Ви можете як і використовувати це виключно для своєї громади, щоб краще аналізувати ситуацію, або ж порівнювати себе з схожими громадами, або сусідами, або схожими за певними параметрами. Будь ласка, користуйтеся, надіємося, це стане вам у нагоді. Повертаємось до нашої презентації. Також звертаємо вашу увагу, що в нижній частині відео ви бачите посилання на Viber-спільноту, де можна буде ставити свої запитання щодо формули розподілу освітньої субвенції та загалом отримувати загальну корисну інформацію від Міністерства освіти чи колег з інших територіальних громад. На цьому все. Дякуємо вам за увагу. За будь-якими запитаннями і пропозиціями просимо звертатися за цими електронними адресами, які ви бачите на екрані, або ж телефоном.